Чи стане Зеленський речником пострадянського світу? Ось що зараз має нас цікавити, а не якісь дрібні його помилки, за які всі його тут цькують. Ну, українці його цькують з двох причин. Через властиву всім людям гріховність і через властиве нам, українцям, почуття зради. Про це ми сьогодні говорити не будемо, а будемо говорити про те, що може вдіяти Путін проти цієї спроби Зеленського стати речником пострадянського світу, і чи готовий Захід бачити в Зеленському речника пострадянського світу. Чи готовий, ми дізнаємося сьогодні-завтра, бо встиг, бачите, не встигли білі сахіби закінчити свій саміт сімки в Хіросімі, як ми, українці, відразу напустили басмачів на, на радянські застави, власне, на російські застави, і ми маємо дуже уважно зараз спостерігати за цією реакцією. Якщо нас так поплескають по плечу, що молодці, або так от погрозять пальчиком, значить, ми на правильному шляху, і Зеленський буде говорити від імені пострадянського світу. А тепер за те, що може зробити Путін. Він, власне, вже це вже зробив. Путін втрачає свою владу над пострадянським світом. Оці всі замшелі лідери Середньої Азії вже нікому не цікаві. Навіть Вірменія готова кудись там піти. Хоча куди може піти Вірменія насправді? Тільки в обійми Туреччини, але вони ще не готові до такої радикальної політики. Так от, Путіну доведеться говорити від імені глобального Юга. Він чим далі, тим більше переймається повісткою лівих і в якості пропаганди використовує цю всю лівачню. Ви ж бачите, як вся оця лівачня біснувалася щодо рекомого взяття Бахмуту. І от уже ця політика глобального юга помітна, вже лідери африканських держав їдуть сюди з якоюсь там мирною ініціативою і будуть за цю мирну ініціативу говорити. Власне, до чого вона зводиться? Вихопити добриво Путіна, наскільки ми це зрозуміємо, ми не знаємо, для чого їм добриво, але вони хочуть вихопити цих добрив у Путіна, а під це Зеленський готовий приоткрити краник аміакопровода. І друге, вони хочуть більше зерна, вони хочуть їсти. І от, власне, чи поїдуть вони від Путіна з аміаком і новим зерном? Це дуже цікаво буде, чим завершиться оця миротворча місія держав глобального юга. Я скажу вам, що на більше вони не здатні. Сподіваюся, що Зеленському спільно з Путіним вдасться їх задовільнити оцим от аміаком і оцим от зерном. А ми, українці, отримаємо виборене нами кров'ю право говорити за весь колишній Радянський Союз. Бай.